Любите аромати, обов'язково ставимо лайк цьому відео. І так, знімаючи ось такі аромати моїх клієнтів, виникло одне цікаве запитання, тому хочу вам його задати, а ви відповідайте в коментарях. І так, які аромати ви любите купляти? Від оригінального бренду чи копія, розуміючи, що між ними є різниця не тільки в ціні. Звісно, про таких ароматів можна розповідати дуже багато, тому обов'язково я зроблю окреме відео і більш детально вам все розкажу. Звісно, є клієнти, які купляють тільки оригінальні аромати, тому що тільки їм довіряють, хоча не розумію чому, адже ціна між копією дуже велика. Хоча є також і дуже багато клієнтів, які купляють копію. Так як я багато років займаюся з ароматами, я б точно не купила оригінальний аромат, тому що я розумію, що буду переплачувати не тільки за сам аромат. А ви що про це думаєте? Так, я погоджуюся, що аромат, який відноситься до копії, не ідентичний оригіналу, а також флакон і упакування. Але погодьтеся, якщо б у них не був би попит, вони би не продавалися на ринку. Якщо у вас є питання, пишіть під відео.